Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні <clears throat> було у мене таке запитання, як ви довго шукаєте матку? Так от я покажу, от зараз от відкрию один із відводків. Вже тут повинна матка сіяти. Ну, зараз з вами і подивимось. Я всім молодим маткам кладу у пакетики сиропчику для того, щоб їх спонукати добре сіяти. І от по цьому відводку всі запитують, як довго матку шукати треба. Дивіться, ця улочка і оця більше всього бджіл. Зараз ми відкриємо і подивимось. Або з цієї сторони, або з цієї буде матка. Не треба вам лазити по всьому вулику. Зараз все подивимось разом з вами. Так воно чи не так. Завжди, це для початківців, завжди, де багато бджіл, там завжди матка. Тому що вони її оберігають, вони її кормлять. Або на цій рамці може бути, або на сусідніх. Але там, де матка, ох, як макарьок. Там, де, о, бачите, ось і матка, дивіться. Молода матка, мабуть, вчора вона облетілася, така чорна карніка. Я брав від карніки. Чорна, зовсім чорна. Бачите? Ось не треба 100 разів вам доказувати. Я один раз тільки показую, як знайти матку швидко. І ви в цьому повинні убідитись. Ось яка маточка. Ближче вам можу засняти. Отак. Чорна, чорна, спокійна. Бачите, яка. Але вже вона покрита. І будемо чекати, коли вона почне сіяти. Це день-два треба, щоб пройшли.
Медоцукрову ситу, бачите, і бджолки почали нести пилок. Якщо придивитися до льотка, коли матка є, вони ще неохотно. А ось коли матка вже, бачите, одна бджілка з пилком, зараз прийде інша з пилком. І тоді вони заставляють їх. Там, мабуть, бджоли і самі розуміють, що треба бистренько носити пилок, але в нас його небагато, тому і небагато бджілок приходить з пилком. Але все ж таки йдуть. І це перший признак. Я завжди по льотку підійшов, дивлюся, бджоли почали нести пилок. Все, значить, матка готова. Значить, буде діло. Вернулася з польоту і все буде гарно. Сиропчик даю обов'язково, тому що якби в природі, як в Україні в даний час там сонях цвіте, скажуть, зараз плюс 40, у нас було іще й побільше, чим плюс 40, не могли навіть качати. По 42, по 43 градуса в тіні було. І був мед, і ніхто ніколи не плакав. Що за люди пішли, що за бджолярі пішли. Крім соплів нема нічого в них. Ні достоинства свого бджоляра, нічого. Дивишся, молоді бджолярі і ниють, і ниють, і ниють, і ниють. Бачите, бджілки несуть пилок, значить порядочок. Бачите, от так. Не буду я затягувати відео. Одна за одною зараз підуть з пилком. Бачите, ось одна з пилком, одна з водичкою або нектаром, може, десь ухватила. Це ж тож вже облетілася і теж пилок несуть. А тут дві не дуже. І ще несуть, тому що матки ще не облетілися. Все, затягувати відео не буду, тому що я хотів показати, як знайти матку швидко вулику, щоб не бігати по всьому. Без разниці, який вулик, лежак, не лежак. Відкрили лежак обережненько, що у вас там, потолочений чи що. Глянули, ну ви приблизно вже знаєте в своїх сім'ях, де у вас гніздо базірується. Якщо ви знаєте, відкриваєте всі потолочі, не по одній, тому що ви будете 3 дня шукати матку. А все відкрили. І там, де скупченість бджіл, там буде завжди матка.
Оце одну, дві, три рамки глянули в центрі, і ви зразу знайдете матку. Все, дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви зі мною. Я показую все, не розказую на словах, а показую на ділі. Кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні, героям слава!